Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас знову ловля окуня. Сьогодні я приїхав зранку, на годиннику зараз 8 година. Тож не будемо гаяти час, гарного перегляду. На воді зараз дуже гарна тиша. Такий на воду ліг легкий туман. Видно, як мирна риба гуляє. Де мирна риба, має бути і хижак. Наприклад, ось. Видно, що окунь ганяє. Так, давайте покажу, що я сьогодні взяв. Взяв я небагато. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пачок силікона. Якщо не помиляюсь. І всі різного кольору, різного розміру. Хочу спробувати ось такий. Тож, зараз спробуємо. Так, поставив я ось нову приманочку. Зараз спробуємо. Я розпочинав на 1,6 дюйма, це теж приманка 1,6 дюйма, тільки більш об'ємна.
Хочу зараз ще оснастити приманку. Спробувати на інший колір і трохи зменшусь. Поставлю таку ось личинку, копія на ларву. Це вже розмір 1,4. Ну і потемніший колір. Можливо, це якось вплине. Поставив тільки гачок не по розміру. Трохи завеликуватий. Зараз подивимося, можливо, вплине це або ні. Переміщаюся я зараз на іншу ділянку. Там, де я ловив, там більш глиняне дно. Зараз переміщаюсь на таку ділянку, де більш є рослинності на дні. Там різний камиш, водорості. Можливо, там десь сидить активний окунь. Тут, наприклад, на цій частині я зовсім не бачив, щоб він ганяв малька. Тож треба рухатись. Друзі, це не попало у відеокадр, я вимкнув камеру. Спрацювала зміна точки і зміна приманки. Ось такий ось гарний окунь клюнув. І зовсім недалеко. Десь метра 3 від берега. Змінив я приманку, знову поставив такого ось хробачка на 2 грамах. І ось такий ось гарний результат. Гарний окунь.
Я трішки здивований, тому що, ну, там, де є кормова база, я маю на увазі мальок, окунь там зовсім ніякої активності не проявляв. А в цій частині зовсім не видно, щоб мальок гуляв. Тож я його вимучив. Я не знаю, я тільки вимикаю камеру і зразу клювання. Але на цей раз це бонусна риба. Це ось такий шнурочок. Щучка. Ух, яка прутка. Як гадюка. Ось така ось щучка маленька. Я і бачив цю атаку зовсім на мілині. Кинув приманку, побачив просто окуня. І вона як ракета вилітає на приманку. Тож відпускаємо, хай підростає. Ну, за таку бонусну рибу, я думаю, можна і лайк поставити.